Ось такий пилісос Karcher WD 6 Premium. Використовую його 3 роки, купував новим і прогнило відро. Використовував я даний пилісос для збору води. І ось чисто случайно вирішив просто його помити. Зняв ось цю пластмасову нижню накладку і побачив ось такий неприємний нюанс. Ось все погнило. Тут була ржавчина на відрі, але за допомогою такої губки ржавчина дуже легко видалилась. Я подумав, що дійсно воно із нержавійки, але все-таки воно із звичайного металу і все прогнило. Даний пилосос преміум класа. Це самий якісний із битових, і ось за 3 роки бак просто згнив. Так що, хто планує купувати даний пилісос, беріть краще з пластмасовим баком.